Рівно чотириста років тому, двадцять сьомого березня тисяча шістсот двадцять третього року, наше місто Чернігів отримало Магдебурзьке право. Якщо коротко, то йдеться про право території нашого міста на управління майном, на управління всіми справами громади, в певному роді незалежність території від феодала, який цю територію контролював. Зрозуміло, що коли ми говоримо про Магдебурзьке право, ми маємо на увазі і в тому числі певні середньовічні обмеження. Це мається на увазі обмеження за статтю, за майновим станом, за походженням. Але сам факт обраності магістрату, прототипу сьогоднішнього депутатського корпусу, говорить про серйозні зміни в суспільстві. Однозначно, запровадження Магдебурзького права на нашій території говорить про ціннісний вибір. Це крок до європейської спільноти, адже для тодішньої Московії були чужді поняття свободи і самоврядування. чотириста років тому, в принципі, як і сьогодні. І це наша глибинна цивілізаційна відмінність з країною-агресором і свідчення величезного значення самого поняття місцеве самоврядування. Його важливості не лише для суспільства, але й для існування держави. І спроби обмежити право громад на самоврядування, нівелювати керівників цих громад, звузити функції місцевого самоврядування, вони шкідливі для країни, адже стирають глибинну різницю між вільною Україною та тоталітарною Росією. Адже не буває свободи, не буває демократії без місцевого самоврядування. Немає сумнівів, що сьогодні Україна бореться не лише за нашу незалежність, не лише за територію. Україна бореться і за цінності. Які це цінності? Це цінності, які пов'язують нас з Європою, адже ми публічно задекларували наше прагнення стати членом Європейського Союзу. Це свобода, це свобода слова, це демократія, це права і свободи людини, політичні свободи, економічні свободи. І це, звичайно ж, місцеве самоврядування. Що ж таке місцеве самоврядування? Це не просто право громади обирати місцеву владу. Це не просто важливий елемент демократії, як саморегуляції громадою. Це не лише найближчий до людей орган влади, адже саме в наші двері завжди відкриті для людей, і з усіма проблемами мешканці міста приходять до депутатів міської ради, до виконавчих органів міської влади, адже сюди набагато легше достукатися, ніж до уряду чи до парламенту, з зрозумілих причин. Цей взаємозв'язок особливо важливий зараз, під час війни, коли кількість проблем у людей значно зростає. Отже, місцеве самоврядування – це не лише народовладдя. Для мене особисто, для всієї нашої команди, місцеве самоврядування – це в першу чергу відповідальність. Перед людьми, які нас обрали, перед міста та, містом та його тисяча трьохсотлітньою історією, перед нашими нащадками. І це не високі слова, це щоденні рішення.
У дві тисячі п'ятнадцятому році чернігівці обрали своїм міським головою Владислава Атрошенка. Згадайте наше місто в дві тисячі п'ятнадцятому році і як швидко воно змінилося. Ці зміни, вони очевидні, вони видні неозброєним оком, але це не лише зовнішній вигляд. Це внутрішнє відчуття людей, яке змінилося буквально за кілька років. Люди почали вірити в своє місто, в його перспективи. Чернігів перестав бути сірим провінційним центром. Чернігівці почали відчувати гордість за своє місто. Вона відчувалася в багатьох речах. В соцмережах, в коментарях, в розмовах, в очах містян. З тим, як вони радісно запрошували з гордістю своїх близьких, знайомих, щоб показати Чернігів, показати наші затишні парки, сквери, чисті вулиці, дороги, пляж «Золотий берег», десятки відремонтованих об'єктів. Цю гордість нічим не можна сплутати. Нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Чернігів займав двадцяте місце в зведеному рейтингу обласних центрів України. Вже за кілька років ми стали п'ятими, потім третіми, а в останньому довоєнному опитуванні поділяли друге місце з рядом інших обласних центрів України. Міський голова ставив завжди задачу перед нами бути першими. Це амбітна мета, складна мета, але ми прагнули до неї, працювали над цим, вся наша команда, і чернігівці цю мету підтримували. У дві тисячі двадцятому році Владислав Атрошенко був переобраний сімдесятьма сімома відсотками на другий термін. Це один з найбільш рекордних показників України. Оце і є відповідальність, оце і є місцеве самоврядування. Друга, найважливіша для мене характеристика поняття місцеве самоврядування полягає в самій назві. Це самоврядування. Це право приймати рішення без команди згори. Найбільш чітко це проявилося в перші дні після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ніхто не розказував місцевій владі по всій Україні, що робити. Не було жодних інструкцій, жодних команд. Але це не завадило швидко, без паніки, зробити все, щоб організувати роботу в місті, не допустити гуманітарної катастрофи, забезпечити роботу критичної інфраструктури, організувати підтримку територіальної оборони всіх захисників міста. Лідер громади, міський голова, швидко організував ці процеси, він мотивував людей своїми зверненнями. Багато чернігівців дуже добре пам'ятають його слова в один із перших днів війни. Ви хотіли навчати, навчити нас історії? Ми зараз покажемо вам історію, те, як ми вміємо захищати своє місто. Ці надзвичайно сильні слова мотивували чернігівців. Він готував тоді місто і територіальну оборону до вуличних боїв, до захисту від ворога. Керівники, які в цей час були в місті і працювали на своїх посадах, дуже добре пам'ятають інше. Як після першої ж наради, яка відбулася в перших числах березня, прийшов спокій і чітке розуміння, що кожен має робити на своєму місці. І Е, Міська влада Чернігова гідно проходила і проходить випробування війною, і це і є самоврядування. Це і є self-government, право на самоврядування. Сьогодні головні пріоритети місцевої влади чіткі та зрозумілі. Це відновлення Чернігова та підвищення його обороноздатності, підтримка людей, які постраждали від російської агресії. За рік після деблокади нам вдалося зробити немало. Згадайте Чернігів в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли ми ходили вулицями понівеченого, напівзруйнованого міста. Чи міг хтось уявити тоді, що ми вчасно розпочнемо опалювальний сезон, що в місто дуже швидко на всі поверхи повернеться вода, що в вересні відкриють свої двері школи і садочки, і що майже половина дітей буде навчатися очно, що відновить свою роботу громадський транспорт, вже в червні на маршрути виїдуть тролейбуси, попри всі руйнування мережі і попри всі знищені опори. Це спільна робота міського голови, виконавчої влади міста, депутатського корпусу, це підтримка уряду, міжнародних партнерів, наших міст-побратимів. Так, ще попереду дуже багато роботи, і тільки спільно ми зможемо відновити місто, повернутися до життя, повернутися до людей, повернути перспективу і повернути те відчуття гордості, яке було у чернігівців за своє місто до війни. Воно нікуди не ділося. Але, звичайно, щоб е, бачити завтрашній день, в першу чергу нам потрібна перемога. Я на початку сказав про недопустимість нівелювання місцевого самоврядування. І зараз Україна, звичайно ж, проходить дуже складний період своєї історії. Це не тільки війна за нашу незалежність і свободу, це і пошук формули демократія під час війни. Дуже мало в світі досвіду, який би дав відповіді на ці питання. І, звичайно ж, ми робимо, як країна, в цьому плані певні помилки, вони нікуди не діваються. І, на жаль, ми бачимо приклади і можемо сказати, що в чому ж сьогодні полягає загроза місцевого самоврядування. На жаль, відповідь на це питання можна дати, навівши приклад нашого міста, міста Чернігова. Рік тому ми вистояли завдяки єдності. Але як тільки від міста були відігнані російські загарбники, в наше життя повернулася політика в найгіршому його вияві, на жаль. сьомого грудня, акуратно в день місцевого самоврядування, Яворівський суд Львівської області відсторонив від посади обраного людьми міського голову. Під час війни місто було позбавлено лідери своєї громади. На жаль, пізніше апеляційний суд Львівської області підтвердив це рішення. Мало хто повірить, що судді приймали це рішення без вказівки. Власне кажучи, ніхто і не вірить. Дуже багато організацій, в тому числі міжнародних, громадських організацій, лідери громад, міські голови обласних центрів назвали це рішення політично мотивованим.
Далі більше, сьомого лютого створюється Чернігівська міська військова адміністрація. Дуже багато питань щодо подання про її створення. Її керівника призначили напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Згадайте, рік тому місто вистояло без міської військової адміністрації. Це небезпекове рішення, це політичне рішення, але ми його не коментуємо, ми його виконуємо, тому що нам потрібна єдність і країна перебуває військовому, в режимі військового стану. З першого дня я публічно і непублічно задекларував нашу готовність як місцевої влади сприяти роботі створеної військової адміністрації в усіх питаннях, пов'язаних з заходами правового режиму військового стану, вони перелічені в статті вісім закону, і іншими заходами, пов'язані з безпекою, обороноздатністю міста. Яким же має бути співпраця, співіснування двох органів в одному приміщенні на одній території? Як на мене, формула дуже проста. Обрана людьми міська рада, обране людьми місцеве самоврядування повинна займатися життєдіяльністю міста, стратегічним розвитком міста, роботою з партнерами, а призначена військова адміністрація займатися обороноздатністю Чернігова. Лише така формула забезпечить дотримання прав людей, забезпечить функціонування місцевого самоврядування під час війни і демократії під час війни. Всі інші дії, вони виглядатимуть як спроба узурпувати влади та ліквідувати в Чернігові законно обране місцеве самоврядування, функціонуюче місцеве самоврядування. Власне кажучи, до Верховної Ради України було внесено проєкт постанови. Нею призначеного керівника військової адміністрації хотіли наділити, могли наділити функціями місцевого самоврядування, але цього не сталося. А отже, місцева влада продовжує працювати, виконувати свої функції. Я часто чую запитання про двовладність в місті. Це повна нісенітниця, тому що всіми питаннями життєдіяльності Чернігова, роботою комунальних підприємств, шкіл, лікарень, закладів освіти, культури, спорту, вивозом сміття, забезпечення роботи з стратегічними партнерами і критичної інфраструктури – це відповідальність місцевої влади. Так було раніше, так є і сьогодні. В умовах, коли через рішення судів не може виконувати свої функції обраний міський голова, наша з вами, керівників міста, я маю на увазі, ще більша відповідальність працювати більш старанно і краще для чернігівців. Головне, щоб сьогодні в цих умовах не постраждали люди, щоб працювали всі соціальні програми, щоб працювала критична інфраструктура. Це для нас головна відповідальність. В чому головна різниця між обраною людьми владою і призначеною вертикаллю? Ну, наведу короткий приклад. В п'ятницю президент України своїм розпорядженням призначив керівником Чернігівської районної адміністрації Андрія Попика. З сьогоднішнього дня міська військова адміністрація і керівник перебувають в його підпорядкуванні. Так працює вертикаль.
Наш головний керівник, чиї доручення ми можемо виконувати і маємо виконувати, доручення і вказівки, це громада міста, яка нас обрала. Оце головна різниця завжди, вона в усьому, між призначеними керівниками і обраними. Це підпорядкування і відповідальність. Хочу звернутися до присутніх в залі депутатів міської ради. Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність. Цього найбільше боїться Росія. В міській раді Чернігова різні політичні прапори. Це нормально. Так вирішили люди на виборах. Але коли мова йде про розвиток міста і про інтереси України, прапор у нас один. Це синьо-жовтий прапор України. Так було рік тому, так є і сьогодні. Місцеве самоврядування – це надійний партнер центральної влади та особисто Верховного Головнокомандуючого Володимира Зеленського. У нас одна спільна мета – це перемога України, це забезпечення мешканців міст необхідними послугами, це відновлення міст, це підвищення безпеки і обороноздатності країни, а отже і міст, це підтримка Збройних сил України, підтримка людей. З огляду на це, місцеве самоврядування – надійний партнер центральної влади, тому що на наших плечах дуже багато функцій пов'язано з цим. З огляду на це, вже понад тринадцять місяців після початку повномасштабного вторгнення можна впевнено сказати, що місцеве самоврядування гідно проходить випробування війною, що ще раз підтверджує успішність реформи децентралізації і промовисто переконує, її потрібно продовжувати після перемоги. Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо чотиристоріччя історії місцевого самоврядування в Чернігові. Дата, яка говорить про цивілізаційний вибір нашого міста. Це європейський вибір. З сильними громадами ніколи не буде узурпації влади в країні. Навпаки, сильне місцеве самоврядування – це крок до побудови сильної країни. Країна, яка зможе забезпечити себе, захистити кордони, захистити своїх громадян. Країни, яка зможе забезпечити права і свободу людей, економічний розвиток та повагу в світі. Отже, питання забезпечення функціонування місцевого самоврядування в Україні сьогодні – це питання національної безпеки. Шановні чернігівці, я щиро вітаю вас із чудовою річницею, чотирьохсотріччям надання нашому місту Магдебурзького права. Цінуємо традиції. З вірою в Збройні Сили України, з вірою в перемогу, слава нашому красенню Чернігову і слава Україні! Дякую.